Дівчата, всім привіт! Сьогодні подивимось з вами харківське срібло. Перед показом дам деяку інформацію, бо багато хто хвилюється, що немає марказиту. А справа в тому, дівчата, що я не можу постійно показувати лише марказит, треба чергувати ці прикраси. А всі, хто що замовляв, сьогодні-завтра отримають повідомлення і вже посилочки поїдуть на днях останні. Дивіться, графік який. Сьогодні і завтра харківське срібло, різні виробники, а в понеділок нова частинка по марказиту. Загалом буде ще дві частинки нових і потім ще якась одна об'єднана за вільними прикрасами. Також, хто очікує на прорахунок по нових замовленнях, дівчат, ще не отримала прайс від виробника. Думаю, буде вже в понеділок, тому що на вихідних навряд вони щось пришлють. Хто хоче доєднатись, будь ласка, за вихідні кидайте ваші артикули, я буду також запитувати ціну. На наступному тижні все зробимо, все замовимо. А ще важливе уточнення по марказиту, дехто з нових дівчат, вони мені кидають якісь прикраси з каталогу і пишуть, щоб я написала їм розміри. Дівчат, в мене такої інформації немає, в каталогах її немає, і міряти нам ніхто нічого не буде. Орієнтуйтесь за вагою, яка вказана в каталогах. У виробника, як ви бачили, просто тисячі позицій, тому виміряти все це нереально. Ще раз повторюсь, орієнтуйтесь на вагу. Якщо сережки важать два-три грами, зрозуміло, що вони дрібненькі, або навпаки, якщо там двадцять грам, то вони великі. Я вам можу приблизно сказати розмір, якщо ви хочете, чисто зі свого досвіду, я ну, приблизно можу сказати, але точно ні. Дівчат, і останнє, що я хотіла сказати, завжди забуваю, на кожну прикрасу я даю опис у відео, тобто розміри і вартість. Майже сто відсотків випадків так і є. Ціну я прописую навіть на екрані. Проте кожна друга дівчинка мені скидує фото з питанням, яка вартість. Я не розумію, чому так, тому що я все вказую. Будь ласка, зекономте трошечки свій і мій час, послухайте, подивіться, завжди є інформація. Так, а почнемо з такого цікавого комплекту під назвою Дублін. Каблучка дев'ятнадцять з половиною, вставка, ось такий коричнево-бордовий улексит. Оксидоване срібло, також є дрібненький онікс. Цікавий комплект, дуже оригінальної форми. Дивіться, можна буде замовляти все окремо, проте вартість назву за цілий сет. Сережки за вагою одинадцять-дев'ятнадцять грам, англійська застібка, занижений штифт. Довжина сережки чотири сантиметри. А каблучка шість дев'яносто три грами за вагою. Така шинка тоненька, два на три сантиметри розмір каблучки. Підвіска шість тридцять грам, вушко приховане, можна жгут додати. Підвіска довжина чотири і сім сантиметри.
Вартість повного комплекту три тисячі вісімсот тридцять п'ять гривень сто п'ять доларів. А далі ось такий яскравий сет з кубічним цирконієм під назвою Карла, також дев'ятнадцять з половиною розмір каблучки, дуже дорого виглядає. Центральний такий великий чорний цирконій і дрібненькі білі. Дуже гарно. Тут такі срібні крапельки, наче марказити здалеку виглядає. Клас. А каблучка за вагою вісім нуль вісім грам, два на три з половиною сантиметри габаритні розміри. Вага сережок десять грам, англійська застібка, довжина п'ять з половиною сантиметрів. А підвіска чотири п'ятдесят дев'ять грам, ось таке вушко. Вартість повного комплекту три тисячі сто гривень вісімдесят п'ять доларів. Також, кому потрібно, можна і розбити. Далі ось такий ніжний комплект летиця зі скайтопазом і цирконієм. сімнадцятий розмір каблучки, десять вісімдесят чотири грами сережки. Дівчат, топази, звісно, лабораторні, проте дуже гарні, такі ніжно-блакитні. Вага каблучки шість тридцять вісім, півтора на один і вісім сантиметри каблучка і довжина сережки два і шість сантиметри. Вартість комплекту дві тисячі п'ятсот двадцять гривень шістдесят дев'ять доларів. А далі комплект під назвою «Дуплет» з натуральним зеленим авантюрином. Розмір вказано вісімнадцять і п'ять, проте каблучка широка, зручніше на вісімнадцять. Я нещодавно цей сет показувала, хочу ще раз продублювати, бо він заслуговує уваги, дуже красивий. Сережки вісім сімдесят два грами, застібка, занижений штифт, оксидоване срібло. Довжина сережки два сантиметри, а каблучка два і сім сантиметри. За вагою вона чотирнадцять сімдесят п'ять грам, багато срібла. Дуже красивий зелений колір, такий темненький. Вартість комплекту дві тисячі дев'ятсот двадцять гривень вісімдесят доларів. А далі в нас ось такий класний сет Сакура, вісімнадцять з половиною розмір каблучки, оксидовані такі пелюстки і всередині цирконій. А сережки за вагою чотири шістдесят п'ять грами, застібка. Довжина сережки два сантиметри, каблучка півтора на три.
За вагою вона, зараз кажу, п'ять шістдесят грам. Класний комплектик, легенький, досить бюджетний, тисяча п'ятсот тридцять п'ять гривень, сорок два долари. Далі дивимося ось такий цікавий сет, також класний на кожен день. Такі як кульки, проте трошки витягнуті. Сережки з підвіскою, також тут є кубічний цирконій знизу і дрібненький по боках. Оксидоване також срібло, сережки за вагою шість п'ятдесят грам, застібка, довжина три і два сантиметри сережок. Підвіска два дев'яносто два грами, також тоненький жгутик потрібен, можна додати. Довжина два з половиною сантиметри. Вартість такого комплекту тисяча п'ятсот сімдесят гривень, сорок три долари. А далі ось такий сет під назвою Адигей, каблучка і підвіска. Сережок не існує, можна взяти просто білі гвіздки, наприклад. Каблучка вісімнадцять з половиною, проте зручніше також, коли вона на вісімнадцять, бо вона така широченька. Родований комплект. Вага каблучки чотири п'ятдесят чотири грами, ширина вісім міліметрів. Підвіска три вісімдесят чотири грами, вушко, один і два на два сантиметри розмір. І вартість комплекту тисяча чотириста шістдесят гривень, сорок доларів. А тепер подивимось декілька каблучок без комплектів. По-перше, ось така черемуха, шість з половиною грами вага. Тут розмір можна регулювати, початковий десь сімнадцятий. Таке ось листячко. Досить широка модель, один і сім сантиметри. Можна дозамовити комплект, сережки і підвіску, але це під замовлення. Вартість каблучки дев'ятсот п'ятнадцять гривень, двадцять п'ять доларів. Далі каблучка Гризаль в наявності з таким світло-фіолетово-бордовим улекситом. Я завжди трошечки вагаюсь, як його правильно назвати. Цікавий дуже колір. сім грам вага, вісімнадцятий розмір. Ця модель взагалі без комплекту, його не існує. По розміру вона, в принципі, і на вісімнадцять пройде, а проте можна на сімнадцять і п'ять, хто любить так вільно, щоб було. Ширина два сантиметри. Вартість каблучки дев'ятсот вісімдесят п'ять гривень, двадцять сім доларів. А далі ось така класна каблучка з зеленим авантюрином в сімнадцятому розмірі. Фантастик називається, дев'ять двадцять три грами вага. Взагалі існують сережки такі самі, просто з меншим діаметром при вушці. Проте не знаю, чи їх зараз роблять, чи є камінчики. Кому цікаво, можемо уточнити. Шинка тоненька, три сантиметри діаметр.
Вартість тисяча чотириста шістдесят гривень сорок доларів. Далі ось така нереальна краса в наявності, каблучка тріада з лабрадором, перлинкою і цирконієм. Розмір вказано вісімнадцять і п'ять, можна взяти на дев'ятнадцять, вони такі важенькі і можна трошки на більший розмір брати. шістнадцять сімдесят вісім грами вага, такий ось жовтий класний лабрадор. Сережки існують, але знову ж таки не знаю, чи є камінці. Можна уточнити у виробника. два з половиною на три з половиною сантиметри розмір. І вартість дві тисячі десять гривень п'ятдесят п'ять доларів. А далі ось така класна каблучка Алжир з культивованими перлинками, вісімнадцятий розмір, десять сімдесят п'ять грами вага. А також вона без комплекту, не існує його. Діаметр перлинок десь сантиметр. Вартість каблучки тисяча двісті сорок гривень тридцять чотири долари. Так, а далі, дівчат, лишилась ось така краса каблучка в дев'ятнадцятому розмірі з лабрадором, одинадцять двадцять сім грами вага. Іризація напівкамінчика така блакитно-синя класна. Діаметр два з половиною сантиметри і вартість тисяча шістсот десять гривень сорок чотири долари. Далі ось така у нас яскрава є брошка-букетик, вісім тридцять вісім грами вага, родована вона, з міксом цирконію. Дуже яскрава класна прикраса. три з половиною на чотири сантиметри в неї розмір. Вартість тисяча триста п'ятдесят гривень тридцять сім доларів. Тепер ось такий рапан, це підвіска, дванадцять з половиною грам вага. Перлинка тут штучна, проте дуже-дуже красива, вона не біла, така кремова, навколо позолота. Також є цирконій білий, вушко. два з половиною на чотири сантиметри розмір, а вартість тисяча двісті вісімдесят гривень тридцять п'ять доларів. Далі є ось такі дві ніжні підвісочки з деревами, два сімдесят три грами вага, а серединка в позолоті йде. А саме деревце, воно трошечки заглиблене, бачите, ви з ним не контактуєте, і одяг також, тому позолота має довго-довго триматись. Ось таке вушко. Діаметр два сантиметри, довжина два і дев'ять. Вартість п'ятсот десять гривень, чотирнадцять доларів. Тепер ось такий хрестик в наявності, три сімдесят два грами вага. А тут вставочки білого і чорного цирконію, ось таке вушко.
А він, дівчат, не дрібненький, довжина п'ять сантиметрів, проте досить стриманий. Класний варіант. По вартості п'ятсот п'ятдесят гривень, п'ятнадцять доларів. Далі дивимося ось такий стильний браслет. Тут чергуються трикутники без каміння із розсипом цирконію. А називається він триптих, вага вісімнадцять грам, довжина сімнадцять з половиною — двадцять з половиною сантиметрів, регулюється. Застібка тогл. А також він родований, ось так на руці виглядає, гляньте, як класно. І ще існують сережки, їх можна замовити. Вартість цієї моделі дві тисячі сімсот гривень, сімдесят чотири долари. А, дівчата, я наостанок хочу вам показати одну класну модель антистрес під назвою Плаза. Є досить багато розмірів, я зараз їх назву. І також ще одна каблучка буде в нас на розпродажі з оцінкою. Дивіться, по-перше, є одна штучка в розмірі вісімнадцять, проте вони мало мірять на розмір, тобто підійде на сімнадцятий. Ми на прикладі цієї каблучки роздивимось цю модель, а далі я буду називати тільки вагу і які є розміри, тому що візуально вони однакові. Ось цей варіантик дев'ять з половиною грам за вагою, та що на сімнадцятий розмір. Ширина цих каблучок півтора — один і сім сантиметрів, в залежності від розміру. Тут три рухомі ось такі елементи, два в легенькій позолоті і серединка ось такі квіточки. По краях вона така хвиляста. Вартість в цьому розмірі тисяча чотириста шістдесят гривень, сорок доларів. А також є декілька штучок Плаза один, це сімнадцятий розмір, який підійде на шістнадцятий. вісім вісімдесят чотири грами вага. Іноді трошечки більше він буває, тобто десь на шістнадцять і п'ять, можливо, навіть є. Кому потрібно, напишіть, я всі перемірюю, бо їх декілька штук. Вартість в цьому розмірі тисяча триста п'ятнадцять гривень, тридцять шість доларів. Наступний варіант – каблучка просто плаза без цифри, десять дев'яносто грам вага, двадцятий розмір на дев'ятнадцять дев'ятнадцять і п'ять. Тут вона вже трошки ширша йде, ніж минулі. Вартість тисяча п'ятсот тридцять п'ять гривень, сорок два долари. І ця ж каблучка у нас є на розпродажі, зараз я вам покажу чому. А тут на основі є ось така смужка, вона не суцільна, уривочками. Тут, от, наприклад, її майже немає. В принципі, на носку ніяк не впливає, і знати про це будете тільки ви. Ну, такий ось невеличкий дефект. Вартість знижена тисяча двісті сорок гривень, тридцять чотири долари на дев'ятнадцять дев'ятнадцять і п'ять. І останній найбільший розмір, який взагалі існує для цієї моделі, це Плаза три, двадцять перший розмір на двадцять двадцять п'ять. Вага майже дванадцять грам.
Вартість у цьому розмірі тисяча сімсот п'ятдесят гривень сорок вісім доларів. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp, номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей.